Усім привіт! Сьогодні ранній ранок суботи, і я збираюся в подорож. Точніше, я вже зібралася, зараз виходимо і будемо показувати, куди ж ми їдемо. Тому не перемикайтеся. Рада вас бачити на своєму каналі. Добре, що ви до мене завітали. Чекаю вас у коментарях і надіюся, що це відео буде для вас цікавим. Чекаємо на поїзд. У нас тут такий парк є невеличкий при одному з вокзалів в місті. Можна посидіти, відпочити.
Тормоза, тормоза цей.
Добрий ранок, поки я їздила, у мене ось тут краса розквітла. І, мабуть, одна відквітла, але ж це не все, ще є ось тут. Маленька вже квітує, я не знаю, скільки квіточок у неї було.
Вона все мене радує і радує. Вночі, ну, тобто не вночі, а рано вранці приїхали, нічого не було, були бутони. Я ще тільки думаю, що сьогодні повинні розпуститися. А ось уже 10 ранку і вони гарно розпустилися. Добрий вечір, дівчатка. Сиджу ось, готуємося дивитися фільм, поки світло дали, і вирішила до вас підключитися, показати свій процесик. Хочу вже найближчими днями завершити, це вже буде остаточний варіант. Вирішила в'язати кофтинку все-таки. Пряжа Вівчарі, Етнокотон Класік. Дуже подобається вона мені в роботі. Така ниточка цікавенька, трішки розсипається. Використала вже сюди два моточки, і мені залишилося, ну, буквально пару сантиметрів пров'язати і обв'язати рукавчики. Думаю, що потрібно обв'язувати, ось так вони в мене виглядають. То я думаю, що якимсь таким самим візеруночком, просто без стовпчиками без накиду пообв'язую. А там подивлюся, як у мене буде з настроєм. Ще я сиджу і запхала ось ноги, зробила їм маску. Чомусь дуже пересихає шкіра стоп. Не знаю, в зв'язку з чим це пов'язано, але якось на одній нозі. Одна нога нічого, а на одній дуже прям суха. То знайшла в себе масочку, колись мені донька дарувала, і вирішила себе побалувати. Так, щось так. Хотіла сьогодні зняти відео, але щось не змогла себе заставити, чесно кажучи. Трішки були домашні справи. Ми сьогодні дуже зранку рано повернулися додому. І якось так, знаєте, лягли спати. Коли ти о 5 ранку лягаєш спати, то вже не зрозуміло, чи то день, чи то вечір. <laughs> Начебто недавно лягаю і знову потрібно вже лягати. Тому зараз включимо фільм, подивимося і будемо вже вкладатися, бо завтра на роботу. Якісь такі шалені вихідні, начебто і в село не їздила, начебто вдома була, але і вдома не була. <laughs> Одним словом, трішки прогулялися. На жаль, нічого я не знімала в своїй поїздці. Зустріч нашу не знімала, а вже трішки пізніше покажу і розкажу, з ким же я зустрічалася.
Вітаю вас! Такі невеличкі шматочки знімала. Сьогодні прийшла додому раніше і вирішила, що потрібно пов'язати, тому що хочеться дов'язати ось ці шкарпетки. У мене вже другої зв'язана ось тут частинка. Одним словом, займаюся, коли немає на роботі світла, тому що щось у нас там таке відбувається, ніхто не хоче ставити ніякого генератора, нікому нічого не треба. Ну, ми або йдемо гуляти, тому що дуже жарко, так спекотно, що можна просто задавитися. У нас ще сонячна сторона. Машини їздять, ну, такий рух у нас там інтенсивний. Ще й підвіконня нагрівається пластикове і воняє так, що просто неможливо вдержатися в кабінеті. Тому ми або йдемо гуляти, або якщо, наприклад, там не ввімкнули в ту годину, в яку потрібно, то ми залишаємось, ну, вже ж досиджуємо до того часу, щоб ввімкнули та щось почати робити. Ой. Коли ця спека закінчиться, вже просто немає сили. Так от, що я хочу? Я хочу зараз завершити в'язати шкарпетку. Це в мене такий план на сьогодні, принаймні, щоб сьогодні це все завершити, бо мені вже набридло їх в'язати. Хоча я їх зовсім мало в'яжу, це я на минулому тижні розпочала, коли їхала в Київ. Я думаю, що я вставлю вам тут уже, чи вставила, можливо, шматочки. Ще я, звісно, вам не показала і не розповіла, з ким я зустрічалася, я зараз це і зроблю. І так, це ми відкладаємо. Я прошу вибачення, що я знімаю з руки, просто чомусь у мене немає сили. У нас немає світла, а тут, де найсвітліше, то якось так зняти, знаєте, ну немає як закріпити чи поставити навіть штатив. І так, <laughs> невеличкий такий анонс. Ми з донькою їздили в Київ. Вона там у своїх справах, я <laughs> як мама. Побоялася її, чесно кажучи, саму відпускати до Києва, тому вирішила з'їздити з нею. Ми колись проживали в Києві, і мені захотілося просто прогулятися Києвом. Так от, я її одвезла туди, куди було потрібно їй, на її зустріч. І перед тим я написала Світлані з каналу «Давай пов'яжемо». Якщо у неї є вільна хвилинка і вона має бажання, то ми можемо зустрітися. Світланка погодилася, за що я тобі, Світланко, щиро-щиро дякую. І ми з нею чудово провели час. Ну і, звісно, як же ж без подаруночка. Невеличкий подаруночок я їй подарувала, невеличкий обмін такий створили. І вона мені зробила такий невеличкий презент. Я вам зараз покажу, що ж вона мені подарувала. Зараз я витягну, щоб вам не шархотіти, і підключусь. І так, ось таку красу я маю. Це крем для ручок. Буду пробувати, він невеличкий, якраз так добре брати з собою в дорогу. Буду пробувати. Дякую, Світланко. Масочка. Масочка не завадить, але, мабуть, як спаде спека, <laughs> тому що все сповзає з обличчя. Буду пробувати. Дякую. Такий невеличкий косметичний набір, скажімо так, і ще щось цікавеньке. А цікавеньке у нас тут. Зараз я розкрию і вам покажу. Ось така краса. Це шкарпеткова пряжа Регія. Тут 50 грам, 210 метрів. Ну, такий рожевий, такий цікавий колір, він вам не передається. Я зараз, можливо... Ні, не передається. Вам він якийсь більш такий... У мене він більш насиченіший, насправді, ніж є, ніж у вас на камері. І ось така ще шкарпеткова пряжа. Така цікава скрутка, три різні ниточки, здається, чи то таке пофарбування. Ну, буду в'язати щось цікавеньке, так що будете дивитися. Хочу подякувати Світланці за те, що вона погодилася на зустріч, за те, що вона знайшла час, можливість і бажання зо мною зустрітися, познайомитися вже так, знаєте, більше <laughs> не онлайн, а офлайн. Мені ця зустріч дуже сподобалася. Ми так тепло поспілкувалися, довгенько так пов'язали в парку. Просто неймовірно класно. У мене такі емоції, ви знаєте, от, ну, інколи потрібно так, навіть невеликі отакі зустрічі, вони нам дають такий, знаєте, заряд бадьорості, заряд якоїсь енергії. І ви знаєте, чесно кажучи, от те, що сталося в Києві цього тижня, це, звичайно, ну, в мене просто все перевернулося. Ой, я не знаю, добре, я не буду про це згадувати. Я хочу згадувати тільки те, що приємне, і не хочеться якось, знаєте, хоча від цього ми нікуди не дівається ця інформація від нас, як би ми не хотіли від цього абстрагуватися, на жаль, не виходить. Тому Тримаємося. Ще раз хочу подякувати Світланці за зустріч. Це було класно. І я, дівчатка, зараз вам ще покажу, на якому етапі моя футболочка. І так, не знаю, що вам вдасться показати. Ось так у мене виходить. Я вже, чесно кажучи, зробила тут закінчення, але приміряла, і мені захотілося її зробити трішки довшою. Тому зараз в'яжу, розпустила той шматочок, який я зробила вже обв'язку. Зараз просто в'яжу ще декілька рядків цим візерунком. Ось на цьому етапі, бачите, я закінчувала. Потім вирішила, що буду ще дов'язувати, пров'язала тут буквально 3 рядочки і вже відклала цю роботу, тому що було темно, не було світла. От, і в'яжу, дівчатка, в принципі, мені все класно. Сидить начебто непогано. Я вставлю зараз шматочок, тут як вона сидить на мені. Я не пам'ятаю, з обв'язкою, мабуть, там була вона. Я вже ж, бачите, як ви бачите, я розпустила тут уже цей шматочок, нічого. Щось буде. Буде у мене такий невеличкий, коротенький звіт і навіть у спільному проєкті «Малюю пряжею», тому що, чесно кажучи, немає дуже що показувати. Один процес в'яжу, і мені не хочеться його розтягувати, знаєте, так до... розтягувати і тягти кота за хвоста, щось вам показувати, розказувати те, що немає чого показати. До речі, я хочу до цього проєкту, дівчатка, ще віднести ось оці шкарпетки. Ми у шкарпеткова не скринька, <laughs> це ж треба таке, забула, як спільний проєкт. Шкарпетковий календар 2024. Нам на липень випало завдання. Можливо, я повторююсь, не пам'ятаю, вже в минулих шматочках я знімала, це не знімала. Випало завдання зв'язати шкарпетки, щоб нагадували літо. Ну, от вони мені й нагадують. Мені ці шкарпетки нагадують пляж, нагадують море, небо і трішки-трішки пальмових ось таких пальмового листя. Ну, одним словом, буде у мене дві речі в цьому спільному проєкті. Цю я дов'яжу точно, по кофтинці навіть не знаю. Ну, хотілося б по максимуму, можливо, навіть сьогодні просунути, тому що, ну, знаєте, хочеться все завершити, щоб менше було процесів, тому що я не люблю, коли в мене їх багато, але, ну, куди нам без цього. Так що, дякую, що були зі мною. Ще раз хочу подякувати Світланці за чудову зустріч, за чудово проведений час. Всього вам найкращого, бережіть себе. До нових зустрічей. Пока-пока.